А що робити, як же без хліба? Звичайно, буду.
Пекти хліб самим, чи менше його споживати, чи змиритися з тим, що це зараз дорожче.
Конечно, будем меньше покупать. Что ж тут скажешь?
Ми економимо завжди. Буду, буду.
Я спортсмен і хліба не їм уже десь півроку. Можна заміщати, але реально це проблема.
Так кияни реагують на чергове підвищення ціни на хліб у Києві. Від сьогодні нарізні батони у столиці коштуватимуть на 48 копійок більше. Пшеничний на 80 і майже 7 гривень коштуватиме український хліб, один із символів столиці. У Київхлібі, який займає 60% міського ринку, здорожчання пояснили зростанням цін на сировину та енергоносії.
Ціни на зерно грудень і сьогоднішній день, борошно і сьогоднішній день. Це в середньому 40% рост відбувся на зерно, тобто і на борошно. Плюс до цього всі інші складові, тобто сировина, транспорт, енергоносії, з січня по сьогоднішнє число виросли від 5 до 18%.
Славнозвісний аграрний фонд, який мав би підкріпити сировиною внутрішній ринок, розводить руками. У постанові Кабміну внесені норми виготовлення хлібобулочних виробів і борошно аграрного фонду для цього не підходить. Тому купувати його потрібно на аграрній біржі, яка безпосередньо прив'язана до курсу долара.
Там чітко записано, що це може бути борошно, вода, сіль, дріжджі. У батоні є цукор і є жир. Ми не можемо, тобто ми борошно аграрного фонду не використовуємо, тому що під цю постанову наші ніякі вироби не підпадають.
Для найменш захищених киян «Київхліб» і КМДА залишили так званий соціальний хліб. Це найбільш вживані хлібобулочні вироби. Їхня ціна закладена в інвестиційному договорі, згідно з яким міська адміністрація компенсуватиме підприємству різницю здорожчання. Щоправда, придбати соціальний хліб можна лише у спеціальних кіосках і по буханці в руки.
Хліб житньо-пшеничний вагою 0,95, роздрібна ціна 5,25. Хліб пшеничний з борошна першого гатунку вагою 0,65, 4,05 роздрібна ціна. І батон 0,5, 4,15. Оці три хліба, вони будуть, але вони будуть тільки в цих 200 кіосках.
200 їх буде приблизно через 4 місяці. Поки таких кіосків на все місто лише 25. Яна Курченко, Тарас Біловол, Артем Котасов. Соціальна країна.